Привіт, дорогесенькі друзі, підписники, гості. Hallo zusammen. Дуже приємно, що завітали до нас в черговий раз на канал. Дякую вам. І ми з вами, як завжди, будемо сьогодні розмовляти по середах наших про Тафель. Це наша основна тема, яку я висвітлюю. Не знаю, комусь це цікаво, не цікаво, але запити українців, яким просто цікаво знати, як живуть українці у Німеччині, я думаю, я задовольняю деякі. <clears throat> Хочу сказати вам, що на цьому тижні у Німеччині, особливо в нашому місті, почалися якісь хвороби. Хвороби з трахеїтом пов'язані, з трахеями. Коротше кажучи, я захворіла ще 2 тижні тому. Я якраз прийшла з Тафеля. Це був той день, коли у нас повідомили про штормове попередження, нам зробили по телефонам, усім, усім, усім без виключення. І тоді в мене дуже сильно захворіло горло. І, чесно кажучи, я думала, що ну, захворіла, то й захворіла. Не будемо тут якби турбувати лікарів, що зря, бо тут скільки ти не лікуєшся, тебе лікують, лікують, увесь час лікують. З одного терміну на інший термін. Це просто, ну, я вам скажу, що для українця це все <laughs> дуже складно. От, але, чесно кажучи, мені ставало все гірше і гірше. І от я минулого разу казала, що я пішла до лікарки, мені виписали ліки, тому що в мене в голосі не було взагалі. І мені виписали ліки для того, щоб відходили мокроти, чай прописали, антибіотика, сказали, жодного не потрібно. На відміну від весни, коли подивилися мої аналізи і були просто в шоці. І зразу мене присадили на антибіотик, що не характерно для Німеччини. Ну, а цей раз якось все так обійшлося. Я купила ці пігулки, потратила купу грошей. Кажу зразу, не купляйте електронні градусники, бо я купила восени градусник тут, в Німеччині, звичайний, він коштував біля 10 євро. Зараз звичайний градусник, термометр під мишку, коштує в аптеках 12,99.
Отак от на хвилиночку. Тобто не треба купувати електронні. Я купила, повелася на якийсь там електронний термометр, про який мені шановна фармацевт німка розповіла, що на нього 30 років гарантії. У мене весь час тримається субфебрильна температура вже років 20. В Україні сказали, що її причини встановлювати ніхто не буде, бо якщо ви з нею живете, живіть і надалі. А як я з нею живу в Україні, це нікого не хвилювало. Тут цю сімейну лікарку, до якої я записалася, зразу це викликало багато питань, тому що каже, як ти можеш жити з якимись запалювальними процесами в організмі. Ну і вона мене послала до кардіолога, але я була настільки зайнята, що я не скористалася її направленням і не пішла до кардіолога, не взяла термін. А він тут у нас у місті один. Ось так, до якого треба йти з перекладачем, тому що він типово німецькомовний лікар. Коротше кажучи, отакі справи, не скористалася я послугами кардіолога. Взяла зараз інший термін до іншого лікаря. <laughs> Ну, бо треба якось за собою слідкувати. <laughs> Кожна людина, яка сама себе поважає, то треба робити якісь профілактичні походи до лікарів, тому що тут, не дай Боже, ти захворієш, потім буде це все складно. Я вам скажу так, що в квітні місяці у мене дуже-дуже заболіли нирки, і мені вона дала направлення до нефролога. У нас одна клініка тут велика, і нефрологічне відділення, воно окремо розташоване біля території клініки, але, коротше кажучи, ледве ми його знайшли, хоч його й не важко було, ну, воно не важко його знайти по розташуванню, але все ж таки ми думали, що треба йти в клініку. Ну, в кінцевому результаті мені дали термін на 9 серпня із квітня місяця. От тепер і думайте, гадайте. Моя подружка каже, до кого? Каже, до некролога дали термін. <laughs> Ні, кажу, до некролога мені ще рано. Тобто, не дай Боже, у вас щось таке було хронічне, і вам треба це негайно полікувати, я думаю, ви не дочекаєтеся. От і все. Тобто, така ситуація. Бережіть себе. Якщо думаєте їхати в Німеччину, якщо у вас так склалася ситуація, що ви повинні виїхати, Будьте готові до цього, про це багато говорять, але більше по чуткам, ніж по власному досвіду. Я з вами ділюся власним досвідом, тому що я чуткам усім не довіряю, чесно кажучи, бо у наших людей деяких є дуже велика тенденція до гіпербол. Це коли перебільшення, як то кажуть, про те саме, що дітей забирають, якщо вони без батьків десь на вулиці ходять, це, вибачте, це маразм. І так далі. Тобто у німців своїх купа проблем, щоб ще вони займалися тим, що забирають дітей в українців, ну я перепрошую, ну у будь-кого. Тобто це треба вже, мабуть, бути настільки з заплямованою репутацією щодо своєї дитини, щоб її забрали. <laughs> У школі, щоб були на неї там скарги на цю матір, чи батька, чи батьків. Тобто це все, нікому не вірте в оці всі страшилки, тому що це маразм, я вам хочу сказати. Ну, я не знаю, може в якійсь землі є якісь екстра такі навіжені служби, які цим займаються, коли їм там хтось позвонить і скаже, що там комусь щось чудиться, що щось не так. От, але у нашій землі таких прецедентів не було, у нашому місті тим паче. Тобто ось така вам преамбула, ліричний вступ, не знаю, було вам цікаво, не було вам цікаво. От, ну, нарешті в мене голос з'явився, мокроти були страшні, відходили. У мене такого ще не було, щоб у мене майже 2 тижні не було голосу. І ось така ситуація склалася. І, до речі, багато хто хворіє, не лише я. І симптоматика подібна. Спочатку дуже болить горло, потім зникає голос, головні болі, дуже велика слабкість, температура. У мене градусника нормального не було, тому я не знаю, з якою я температурою пережила цю хворобу, але думаю, що до 38 щось таке було. Тому що відчувалося, знаєте, така, як то кажуть, гнила температура, був ось такий негарний стан. І завжди було чоло мокре, мокре і мокре, і в магазин 3 хвилини пройдешся, і ти вже ніяка. Ось так. Ну, мене питали, може, корона? Да яка там корона? Я перепрошую, у мене лежать тести, експрес-тести. І, вибачте, мабуть, уже експрес-тести не покажуть цю цікаву хворобу штучну. Ось, тому що вже ніхто на неї не звертає уваги. Це все, врешті-решт, можливо, і перетрансформувалося. Отже, переходимо до нашої основної теми. Сьогодні щось я затягнула, перепрошую, кому було не цікаво. <laughs> Кому було цікаво, дякую, що подивилися. Переходимо до того, що ж ми сьогодні отримали.
А отримали ми, друзі, ось що. Ну, в першої черги, як завжди, хлібобулочні вироби. Ось сьогодні нам таких цікавих булок надавали і дали хліб з родзинками. Класний хліб, я думаю, він якийсь солоденький, смачненький. Тобто повний кульок дали нам хлібобулочних виробів. Чому моє дитя дуже задоволене. Якраз до неї подруга приїхала. <clears throat> Так, далі. Овочі. Ось. Ось така спаржа. Далі пів кіла. Гриби традиційно, я думаю, 250-грамова упаковка, 200-грамова упаковка. Раз на раз не приходиться, інколи 400. Минулого разу, я пам'ятаю, було 250, зараз 200. Два огірки, цукіні, моркви багатенько, 4 цибулини, 5 перчин, паприки, цибулька зелена, пекінська капуста, у них вона називається тут китайська капуста, здоровенна, я не знаю, скільки тут, але вона дуже велика сьогодні, мега велика. Далі, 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 далі. Із овочів, і із салатів. Ось такий салат був у вільному доступі. Ось такий. Рукола у вільному доступі, як завжди. Такий салатик. Далі ось такий варіант, червона голівка. Тобто достатньо. А, і ще ось Feldsalat. Залят, точніше. Ну, це так. Тепер ось якийсь такий паштетик, частинка паштетику. Далі переходимо далі до інших продуктів. Сир. Перед вами сир. Якийсь цікавий сир, до речі, якщо будете в Німеччині, рекомендую. Хто ще не визначився з маслом, беріть ось цю марку. Це не реклама, <laughs> але я вже брала різну, це супер марка. Масло дуже-дуже кльове цієї марки. Воно реально схоже на нормальне масло, а не на маргарин. Далі манго. Манго, спіле, спіле манго, це класно. Один всього-навсього апельсин, грушка, яблучка, 3 штучки. Ось і ось малинка, полуничка. До речі, полуничка в супер сьогодні гарному стані, малинка також. А, забула ще про овочі сказати, що помідори чері і такі помідори нам перепали. Далі, і два гірких перці.
Далі продовжуємо картоплю. Може, теж забула сказати. І, до речі, сьогодні картопля дуже-дуже цікава. Вона така вся в землі. Але це, мабуть, добре, що вона не мита. Але вона молода, найголовніше. Так, виноград рожевий, пів кіло. Сливи. Єдине, що сливи от мені не дуже подобаються <laughs> сьогодні. Вони якісь такі прив'ялі, <laughs> вже можна їх сушити на чорнослив. Але спробую, може, вони смачні. Лимон. І банани. Ось це такі нам видавали. А ось ці банани зелені були у вільному доступі. Бери скільки хочеш. Я взяла на мілкшейки, бо у мене дитина дуже любить мілкшейки. Так, далі ось йогурти у нас. Йогурти у нас. Йогурти, йогурти. Так, і далі ось такий пиріжок один, другий. Такі пиріжки гарненькі. І оливкова олія, але вона для салатів, не для жарки. Ось оливкова олія така. Ось це все, що ми, мої дорогесенькі, отримали на тафелі. І кажу, це коштує всього-навсього 2 євро 50 цент. 2 євро 50 центів. Ось така картина. Тому, як завжди, дякую Німеччині за те, що турбується про таких, як ми, <laughs> біженців. Спасибі! Тому що багато хто, може, і критикує, що там дають якусь просрочку. Знаєте, ще від цієї просрочки ніхто не вмер. А коштів я зекономила, дякуючи цьому тафелю, ого, скільки. Це не знаю, скільки це буде коштувати, але ну, це мінімум. Ось тут все, я думаю, десь у районі 30 євро. Не знаю, не можу сказати, чесно. Ну, але я думаю, не менше, якщо це все взяти і отак от піти в магазин і купити. Тому, як то кажуть, кожному своє. У кожного є свій вибір, і ніхто нікого тут нічого робити не заставляє. А на тафель дуже-дуже складно потрапити. Але ми всім завжди задоволені, мало дають, багато дають. Що нам дають, ми все беремо, тому що, як то кажуть, вибачте, дареному коню в зуби ніхто не дивиться адекватний. Ось і все. Треба дякувати і просто жити далі.
Українці, дорогі мої, хто дивиться, бажаю всім і нам, і вам якнайшвидше закінчення війни, як завжди. Бажаю всім здоров'я, терпіння, натхнення, витримки, наснаги, незважаючи ні на що, оптимізму, як це тільки можливо. І найголовніше – жити далі, тому що життя у нас одне, і профукати ми його не маємо права. Живіть, любіть і будьте щасливі, наскільки це можливо. Всього вам найкращого. До нової зустрічі. Слава Україні! Героям слава! І хай Господь врозумить і надасть прозріння тим, хто створює конфлікти, щоб совість їх просто з ними зробила те, що потрібно, те, чого вони достойні. А совість – це страшна штука. Якщо вона гарно може спрацювати, або карма так звана, да? От, то вона спрацює. І дуже шкода, коли вона спрацьовує не на тих, хто винен, а на їх нащадках. Чомусь люди про це не думають, а треба задуматись. Тож на такій філософській лінії і в такій тональності завершуємо цей огляд. Дуже рада, що ви з нами. Обіймаю всіх і всього-всього самого найкращого всім і кожному. До наступної середи, сподіваюсь.